Щодня все тепліше стає повітря, весну носить руїнами вітром. Подаруй мені букетик вербових гілок. Дарма що не на свою марку сів, сплетіння небесних ниток, шляхів усатих жуків тролейбусів, немов стомлених вулиць нервові закінчення, поміж них капіляри гілок, бруньками ввінчені. І тут падає з рук гілка вербова, пухнасті котики злиплись від крови. Не я, не верба б'є, забравши свято в небуття, ракета. Обірвала нитки шляхи, а з ними життя. Рахує втрати церковний дзвін ритмічно, немов метроном, синхронно з пульсуючим болем. Уламки пронизують плоть так цинічно. Тут на небі не рай, тут небо це мінне поле. Вербна неділя, вітер гуляє, окроплену кров'ю вербу колихає.